П'ятірка жезлів. Ну, вас порадує, можливо, те, що ви взагалі будете знаходитися у якомусь творчому процесі. Можливо, у вас будуть якісь змагання, щось вам доведеться здолати. Також, можливо, вас порадує те, що ви вийдете переможцем із цих подій. Можливо, також у вас будуть якісь сварки або з'ясування стосунків, і вам доведеться від чогось відмовитися заради того, щоб ви рухалися далі. Ну і для вас радістю стане те, що у вас будуть виникати певні перепони на вашому шляху, але ви їх зможете здолати. Ви зможете відстояти свої особисті інтереси, хоча це буде не так легко, вам доведеться дещо турбуватися. І, можливо, якщо у вас навіть буде якийсь виклик вашої долі, то ви здасте цей іспит на відмінно, тому що попереду вас чекає перемога. То, ще, можливо, хто там має здавати якісь іспити, також ви зможете їх здати, це вас порадує. Ну, а ще, можливо, вас може порадувати те, що якісь, як були у вас такі дрібні непорозуміння, або хтось щось вас провокував, там, або, можливо, були якісь конфліктні ситуації, де вам доводилося відстоювати свою позицію, захищати свою точку зору, то, ну, такі це ж життєві справи, які періодично виникають у житті кожної людини, то от ви вже цього всього зможете позбавитися. Але не забувайте, що у будь-якій ситуації у нас завжди залишаються якісь проблеми скритого плану. Тому не перевтомлюйте себе, не забувайте, що у вас є якісь таємні і злі недоброзичливі люди, які плетуть навколо вас інтриги. І попри те, що ви зможете все здолати, вийти з цих ситуацій, контролюйте їх, не перенапружуйтеся, все повинно йти у вас за планом, дійте так, як вам потрібно, для того, щоб ви змогли дійсно отримати насолоду і радість від подій, які будуть відбуватися у вашому житті. Це був перший варіант. Другий варіант, що вас порадує? Четвірка кубків перевернута, говорить про те, що, можливо, хто хворів, ви вже зможете вийти із оцих е, хвороб, або, можливо, зможете вийти із якихось неприємних ситуацій, коли ви, ну, можливо, у вашому домі якісь були там чи з'ясування стосунків, якісь, можливо, були такі непорозуміння, занадто багато емоцій, холодність у стосунках.